Вітаю вас, дітки! Погляньте, хто сьогодні до нас завітав. Так, це дівчинка Оленка.
Мама, тато, дід, бабуся, всіх назву, не помилюся. Старший братик і сестричка, в нас сімейка невеличка. Вітаю вас, малята!
Вітаємо тебе, Оленко. Дітки, а про кого Оленка розповіла у віршику? Вірно, про членів своєї сім'ї. Сім'я – це близькі, рідні люди, які живуть разом з вами. Це ви, ваші мама і тато, сестрички, братики. Можуть з вами ще жити бабуся і дідусь. Ось є ваша сім'я. Кого Оленка у віршику назвала конкретно? Пригадайте, будь ласка. Оленка ще принесла фотографії всіх членів своєї сім'ї. Давайте їх розглянемо. Тато, мама, дід, бабуся, старший братик, сестричка і Оленка. А зараз розповімо Оленці про своїх членів сім'ї. Хто хоче розповісти про свою маму? Складіть, будь ласка, розповідь та надішліть відео, а ми з Оленкою будемо дуже чекати. Наприклад, можна розповісти про маму, як її звати, що вона робить удома, як діти допомагають своїй мамі, куди разом ходять, відпочивають тощо. Давайте пригадаємо, які вірші ми вчили з вами про маму. Діти, а хто завжди з мамою створює затишок у домі? Хто лагодить світло, телевізор, якщо він зламався? Чи приб'є гвіздочок вдома? Так, це ваш татусь. Оленка знає віршика про тата. Давайте попросимо її розповісти.
Дорогий, хороший, рідний тато, кращого від тебе не знайти. Дорогий, хороший, рідний тато, як чудово, що у нас є ти. У суботу тато прибирає, добре знає діло він своє, миє все, підлогу натирає. Вихідний матусі втомленій дає.
Дітки, я знаю, що в декого з вас є старша сестричка або братик.
Розкажіть, будь ласка, як їх звати, в якому класі навчаються, як допомагають вдома мамі, таткові, бабусі, як граються з вами. Малята, в Оленки є також старший брат, і він навчив її дуже цікавим іграм, і вони інколи разом граються. Малята, а скажіть, ще про кого ми сьогодні не згадали? Так, про бабусю та дідуся. Хто вам шкарпетки в'яже і казочку розкаже, пиріжків напече. Вірно, бабуся. А що ж робить ваш дідусь? Так, полагодить стільчик, іграшку, поведе дітей рибу ловити. Поділіться, дітки, своїми враженнями про дідуся та бабусю, про те, як ставитися до своїх членів сім'ї, як допомагати їм, чим можна порадувати свою маму, тата, бабусю, дідуся.
А ось моя бабуся напекла пиріжечків і просила передати вам.
Дякуємо тобі, Оленко.
Чи сподобалось вам сьогодні спілкуватися з Оленкою, малята? Так, про що ви сьогодні дізналися? Що здалося найцікавішим? Молодці! До нових зустрічей, дітки!